Полудень на годиннику про головні події в Україні та світі розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. тридцять двоє гірників загинули, ще близько сімдесяти перебувають у пастці. Такі наслідки вибуху газометанової суміші на шахті імені Засядька в окупованому Донецьку. Аварія сталася сьогодні о п'ятій ранку, повідомили у місцевій службі безпеки гірничих робіт. Із зони аварії вдалося вийти п'ятьом шахтарям. Загалом на час аварії в копальні перебувало двісті сім гірників. На місці подій працюють рятувальники. Як заявив голова незалежної профспілки гірників Михайло Волинець, представники Д Н Р не можуть самотужки надати допомогу гірникам, які заблоковані у шахті. В Донецькій О Д А повідомили, що українські рятувальники готові виїхати на шахту, але за власну ініціативу їхати на окуповану територію не можуть. Пожежа у центрі Києва на вулиці Саксаганського сталося сильне займання, повідомили у прес-службі Д С Н С у Києві. Там розташована варенична «Катюша». Пожежу намагаються приборкати кілька груп вогнеборців. На місце події вже виїхали наші кореспонденти, тож чекаємо від них детальну інформацію у наступних випусках новин. Українська армія готується до другого етапу відводу важкої зброї згідно мінських домовленостей, повідомляють у прес-центрі АТО. В той же час бойовики продовжують атаки на українські позиції. За ніч вони здійснили дванадцять обстрілів на Донецькому та Луганському напрямках. Поблизу Маріуполя працював снайпер. Проросійські сили постійно ведуть повітряну розвідку.
З вісімнадцятої години третього березня і до шостої ранку четвертого березня під вогонь терористів на Донецькому напрямку потрапили Опитне, Піски, Березове. З артилерії близько опівночі злочинці били по Авдіївці, а з мінометів і зенітної установки знову ж таки по Водяному. На Луганському напрямку вогневого удару з гранатометів і стрілецької зброї зазнало селище Щастя. Поблизу населеного пункту Лебединське, що під Маріуполем, наші позиції обстріляв снайпер.
Бойовики стягують сили на Донеччину. Зокрема, вороже підкріплення прибуває під Горлівку, Дзержинськ та Артемівськ. Там не припиняються обстріли. Терористи підбили одну українську бронемашину, повідомляє інформаційний спротив. Також бойовики відправляють на підконтрольну Україні територію Донбасу все більше диверсійних груп. Терористи вночі розпочали мінометний обстріл бійців Нацгвардії, що стоять у Широкіному. Військові відкрили вогонь у відповідь, повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Від обстрілів бойовики страждає мирне населення. Деякі міста і селища Донбасу повністю перетворилися на руїни. Зокрема, у селищах поблизу Донецького аеропорту не залишилося жодного цілого будинка.
Выжила, бедная. Вот там первый раз приземлился снаряд. Вот это ворота здесь были. Вот калитка там вся изрешеченная. Ну, слава богу, я в доме был, мама в подвале. Остались живы, слава богу.
Тим часом Росія відправила черговий сімнадцятий гумконвой на Донбас. Більше ста шістдесяти вантажівок везуть в Донецьку та Луганську області понад тисячу вісімсот тонн нібито гуманітарних вантажів. Зранку колона прибула до російсько-українського кордону. Як повідомили в ем ен ес Російської Федерації, вона розділилася на дві частини. Половина машин вирушила на пункт пропуску Донецьк, інша частина на Матвіїв Курган. Перші підуть у так звану Де Ен Ер, другі в Ел Ен Ер. Інформації щодо вмісту автівок Російська Федерація не надає. Нагадаю, українських митників і прикордонників до огляду російського гумвантажу не допускають. Радбез, у свою чергу, неодноразово наголошував, у вантажівках з Росії на Донбас прибуває зброя та продовольство для бойовиків. На кожну засідку бойовиків по одному посту О Б С Є. Про необхідність таких заходів заявив Петро Порошенко на нараді Р Н Б О України. Разом з президентом ситуацію на сході країни, шляхи втілення мінських мирних угод обговорювали глава уряду, очільники Міноборони, Ем Ве Ес, Ес Бе У і Генштабу України. Нагадаю, цього тижня Верховна Рада може ухвалити указ президента про звернення до Радбезу О О Н з проханням про введення миротворців на Донбас.
Скрізь мають бути розміщені мобільні, постійно діючі пости О Б С Є, чітка фіксація порушення режиму припинення вогню, оприлюднення в щоденному режимі доповіді О Б С Є. Ключова позиція, що на сьогоднішній день у нас вже з'явилися всі можливості для того, щоб проводити підготовку для укріплення оборони вздовж лінії зіткнення.
Харківський бронетанковий завод передав українським військовим нову партію танків. Як повідомили в Укроборонпромі, танки Т шістдесят чотири Б готові до виконання завдань у зоні проведення АТО. Їх отримала Національна гвардія і Міністерство оборони. Важка броньована техніка пройшла капітальний ремонт і модернізацію на Харківському заводі. Корпуси та башти бронетехніки оснастили навісним динамічним захистом типу «Контакт». Він забезпечує захист від сучасних протитанкових засобів. Четверолапі помічники їдуть у зону АТО. Для декого це вже не перша подорож через усю країну. Там собак разом зі своїми господарями нестимуть служби на блокпостах та пропускних пунктах, деякі шукатимуть вибухівку. На війну закарпатських кінологів та собак проводжали і наші журналісти.
Німецька вівчарка Роккі – досвідчений фронтовик. Пес разом зі своїм господарем, старшим інспектором Іваном Добушем, воював два місяці на Донеччині. Там п'ятирічний Роккі зарекомендував себе справжнім бійцем при патрулюванні на блокпостах. Нині вони вже вдруге їдуть у зону АТО.
Знаходив, знаходив зброю, знаходилися гранати, патрони знаходить. Ну, це бували випадки знаходить. Е, Собака може знайти там, де так, о, об- яка то обичний досмотр автомобіля, що можуть не знайти.
Злата, на відміну від Рокі, їде на буремний схід уперше. Собака молода, її нещодавно придбали у Мукачевському елітному розпліднику. У кінологічному центрі чотирилапа вже засвоїла міліцейську службу, а те, чого не навчили на полігоні, вивчить на практиці при виконанні бойових завдань.
Вивчили по пошуку вибухівки, вибухових пристроїв та зброї. Ось зараз її перша місія буде, ми з нею їдемо, будемо працювати, щоб було все у нас добре.
На війну песики їдуть у спеціальних причепах-термобоксах. Їх придбали у Європі спеціально для кінологічного центру. Проводжали кінологів і їхніх чотирилапих вихованців, як годиться. Напутні слова, музика і благословіння. Вони виконають свою небезпечну роботу на війні і повернуться додому живі-здорові, вірять закарпатці.
Пройшли відповідне тестування, вже неодноразово побували. І я впевнений, що вони виконають поставлену задачу з честю і принесуть тільки одні е, подяки з місця виконання АТО. Нехай їх Бог благословляє і щасливої їм дороги, і поскоршого повернення.
Нині у кінологічному центрі Закарпатської міліції три десятки службових собак. Є й досвідчені, і новачки. Торік придбали десяток елітних вівчарок. Вважають їх везунчиками. З минулого відрядження на Донбас усі повернулися неушкодженими. І собаки, і їхні господарі. Вікторія Тищук, ТВі.
Із хвилини мовчання за загиблими гірниками шахти імені Засядько розпочали роботу депутати Верховної Ради. Сьогодні вони продовжують обговорювати пакет законопроєктів, необхідних для отримання кредиту ем ве еф і стабілізації фінансової ситуації в Україні. Також парламентарі дали згоду на арешт трьох суддів Печерського суду Києва. Раніше генпрокурор Віктор Шокін звернувся до нардепів із поданням щодо взяття під варту суддів Сергія Вовка, Віктора Кицюка і Оксани Царевич. Їх підозрюють у переслідуванні активістів Майдану минулої зими і прийнятті завідомо неправосудних рішень. Згоду на арешт цих суддів дав і голова Верховного суду України. Національний банк продовжив до третього червня заборону на продаж валюти населенню на суму більш ніж три тисячі гривень на добу. Також ен бе у наклав повну заборону на вивіз дивідендів з України і обмежив можливості покупки валюти на внутрішньому ринку банками та їх клієнтами. Відтепер банкам також заборонено перераховувати з інвестиційного рахунку кошти в гривнях з метою покупки іноземним інвестором державних облігацій. Жорсткі заходи в ен бе у пояснюють необхідністю стабілізувати курс гривні.
Сполучені Штати продовжили санкції проти Росії ще на рік. Про це йдеться в указі, що підписав президент США Барак Обама. Такі заходи глава держави пояснив тим, що агресивна політика Кремля щодо України створює загрозу і національній безпеці Сполучених Штатів. Під час відеоконференції лідери США, Франції, Німеччини та Великої Британії узгодили план негайних санкцій в разі грубого порушення мінських угод з боку проросійських бойовиків. Також лідери Є С та президент США домовилися про продовження фінансової підтримки України, яка має супроводжуватися готовністю України до проведення реформ. Надію Савченко доставили до Басманного суду Москви. Про це повідомив її адвокат Микола Полозов. У суді розглянуть скаргу захисту льотчиці на відмову слідчих відпустити її на сесію ПАРЄ. Як відомо, Росія неодноразово відмовлялася відпустити Савченко з-під варти, незважаючи на чисельні звернення представників світової спільноти. Нагадаю, Надія голодує вже вісімдесят два дні. Адвокати Надії повідомляють про стрімке погіршення стану її здоров'я. Врятувати своїх мільйони австралійців обурені рішенням влади Індонезії стратити двох громадян Австралії. Чоловіків звинуватили у контрабанді наркотиків та засудили до смертної кари. Попри звернення прем'єра Австралії Тоні Ебота, президент Індонезії Джоко Відодо відмовився помилувати іноземців. Цьогоріч у ці мусульманські країни, що жорстоко борються з наркоторгівлею, вже стратили шістьох громадян Бразилії та Нідерландів.
Безперечно, порушники, що займалися наркоторгівлею, заслуговують на покарання. Ми категорично засуджуємо такі злочини, але смертну кару ми засуджуємо також. Такі рішення влади Індонезії суперечать високим моральним цінностям цієї держави і не розв'язують поширеної там проблеми наркоманії.
Ядерна зброя для підстраховки. Влада Ірану відмовилася від десятирічного призупинення ядерної програми. Таку вимогу висував Тегерану президент США Барак Обама на знак гарантії відсутності ядерної зброї в державі. Та глава іранського уряду назвав такі вимоги небезпечними для майбутнього країни. А іранські експерти висловлюють недовіру щодо подальших дій влади Сполучених Штатів.
Ми готові до компромісу, але не поступаємося власними вимогами. Потрібно розуміти, що наступний уряд Сполучених Штатів може змінити свою політику щодо Тегерану через відносини Америки із Ізраїлем чи Саудівською Аравією. На такий випадок ми маємо зберегти деякі із наших об'єктів.
У Стокгольмському музеї Абби з'явилися точні копії відомих співаків. Фігури у повну величину зроблені з силіконом. Тож тепер кожен може зробити фото з улюбленою групою. Музей, у якому вони представлені, відкрився рік тому. Тут є музичні інструменти, сценічні костюми та інші речі, які належали легендарній групі. Абба – культова шведська група, заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Музиканти продали триста вісімдесят мільйонів альбомів і синглів по всьому світу. Вони також відомі своєю перемогою на конкурсі Євробачення сімдесят четвертого року.
En specifik bild som vi utgår från, en framstående bild som är hela grunden som får använda även om någon har åldrats. Och sen spenderar man upp till sex veckor på att skulptera porträttet.
In, in every sense, it's a, a copy of themselves because, um, as we said before, they, they have really participated in measuring and um,
Це точні копії музикантів. Вони мають такий же розмір взуття, одягу та навіть зубів. Тож вони повністю схожі на легендарних музикантів.
Я дякую, що ви з нами. Залишайтеся надалі. Зустрінемося з вами вже о тринадцятій.